Доброго дня, Iveco Turbo Daily. Буде відео про діагностику цього автомобіля, так як в інтернеті дуже мало інформації про цей автомобіль, тому, так сказати, заповнюємо пробіл. Значить, для діагностики цього автомобіля, якщо ви самі хочете її діагностувати, треба купити отакий перехідничок двісті дев'яносто гривень, там тридцять вісім пенів на О Б Д два. І десь його тако закріпити, і все. В принципі, хай він там сидить, діагностується він навіть Е Л М-кою звичайною за там двісті шістдесят гривень. Е, ось, якщо хочете якісь там параметри витягнути, то ну, там Автоком, Delphi, Launch і так далі, все воно прекрасно читається. Мозги тут у нас Bosch, мотор два і три на Common Rail, він же ставиться на Fiat Ducato, це їхній мотор два і три Multijet. Ось, по, значить, по, по приборній панелі тут дуже цікаво, нема зараз ключа, але тут є така форсунка червона. Отут. Значить, форсунка червона — це імітація лампочки чек. Якщо у вас горить ем, червона форсунка, то значить у вас е, ну, щось е, не то по автомобілю. Ось, в принципі, все. Чому ця машина попала до нас? Зараз перенесемося в підкапотне, підкапотний простір, і я вам все розповім. Ось, до речі, ця форсуночка. Так, перенеслися в підкапотний простір, трохи про цю систему Multijet, вона же Common Rail. В баці маємо підкачуючий, верніш поза ним стоїть підкачуючий насос низького тиску. Далі фільтр, далі Т Н В Д. На Т Н В Д у нас клапан регулювання тиску. От він. На рейці у нас просто клапан, не клапан, а датчик тиску, який просто в кінці, там він стоїть в кінці рейла, який просто показує тиск. Значить, чому машина приїхала до нас? Машина приїхала, тому що на гарячу, верніше, коли машина прогріється, відсікала і вона глохла. Тобто зранку заводиш, їдеш там кілометра три, а потім, коли все прогрівається, вона відсікала. Ну, маючи певний Е, так сказати, стаж ремонту цих систем Common Rail. Перше, що припало на думку, то полізли до Т Н В Д. Так як на гарячу пропадав тиск, зробили діагностику, замінили Т Н В Д, нічого не помінялося. Потім замінили датчик тиску, теж нічого не помінялось. А далі, як завжди, марно пророблена робота. Підійшли, так сказати, зі свіжою головою, і коли вона заглохла, я просто побачив, що просто не подається солярка, перестає подаватися солярка в, в двигун. Тобто наразі маємо проблему в паливному баці, будемо туди лізти, дивитися, що там, може щось забилось, чи сіточка, чи що. А, і ще одна тут є така специфічна е- специфіка. Виходить, якщо у вас е- генератор не буде давати зарядку чотирнадцять вольт, то блок автомобіля буде автоматично збільшувати оберти. Так що, якщо у вас е- високі оберти на Common Rail, дивіться перше генератор. Так що, ну, отак от. Добре.
А причиною виявився у нас оцей е, насос паливний. Причому, е, коротше, намудохкався я з ним, значить, все він качає, запускаєш, все класно працює, далі машина глохне. Е, насос був запущений напряму, помимо реле. Насос працює, але солярка не йде. Ось. Тобто е, виходило, що він чи забився всередині, чи там якийсь ще клапан стояв. Коротше, той насос підкачки, що на Т Н В Д стоїть, він е, прям робив вакуум, тобто він не міг висосати повітря. Ось. Але при е, там певному часовому проміжку, коли ну, він постоїть і знову починав давати паливо. І, ну, коротше, замінили насос, і машина поїхала.